Пане Олеже, ну, очевидно, треба розпочати з загального. Я буквально одним запитанням, а потім будемо деталізувати. Каховська ГЕС наскільки змінює загалом хід цієї війни?
Фактично ніяк. Вона просто коригує деякі плани Генерального штабу Збройних сил України стосовно звільнення наших територій. А так, вона, вона я би, я би не сказав, що вона там суттєво коригує. Тим більше, що вони втратили лінію оборони, вони змушені сьогодні евакуюватися фактично в екстреному порядку. От. Ну, подивимося, навряд чи вони зможуть використати більшу частину тих військ, які там від, відходять від лівого берега Дніпра на інших напрямках. Хоча я не виключаю такий варіант.
Пане Олеже, розуміємо, що ми зберігаємо інформаційну тишу, але дещо різняться сьогодні заяви нашого військового керівництва. Зокрема, Олексій Данілов каже про те, що ви всі побачите, коли розпочнеться повномасштабний наступ українських збройних сил. Ще його старту немає. В Страткомі закликають не довіряти цим заявам, зокрема, які поширюють російські воєнкори про те, що ну ми там ледь не по всіх напрямках, відтинках фронту почали масштабно рухатися. Пишуть вони саме таке. Ганна Маляр сьогодні сказала про те, що на Бахмутському напрямку українські війська перейшли з оборони в наступ. За добу є просування від двохсот до тисячі ста метрів. Ну і, власне, з Бахмутського напрямку давайте й почнемо. Це ще не в рамках великого контрнаступу, це окрема наступальна, контрнаступальна операція.
Ну, дивіться, все вони вірно сказали. Ніякого масштабного контрнаступу ще не почалося. Абсолютно вірно. Так, ми ведемо, в основному це можна кваліфікувати як розвідку боєм. Ну, на Бахмутському напрямку, так, сьогодні, відповідно до заяви Ганни Маляр, можна сказати, що ми, вона сказала, ми перейшли до наступальних дій на Бахмутському оперативному. Це окрема, це, я так розумію, окрема контрнаступальна операція в, в рамках е, підготовки до початку масштабної операції. От, так що тут е, все абсолютно вірно і ще ніякого контрнаступу, масованого контрнаступу ми не спостерігали.
Ну, власне, бійці говорили про просування в бік Берхівки, а ми розуміємо, що це за населений пункт. Російські воєнкори своєю чергою кричали про те, що їхні війська тікають з північних флангів на Бахмутському напрямку. Виникає тоді низка запитань. По-перше, північ – це якраз той напрямок, де Червона гора і Соледар, які для російського споживача, власне, подавалися як ну, дуже величезна така перемога.
Ну а зараз вони несуть там втрати.
Так.
Як то воно так відбулося, пане Олеже? Чи я помиляюсь чомусь? Ось можемо бачити карту.
А, ну, відбулося, дивіться, справа в тому, що фактично ми ж вибили весь кадровий склад Збройних сил Російської Федерації. Чим більше відсоток мобілізованих, тим нижче, нижче рівень бажання взагалі приймати участь в цій війні, вести бойові, систематичні бойові дії. Вони використовують, особливо вони люблять використовувати наші вогневі нальоти артилерії, після чого знімаються з позиції і іноді, і іноді відходять. Іноді. Не, не завжди. Те, що ми зараз з вами спостерігаємо на карті, то я так розумію, що Генеральний штаб хоче почати з нарізання маленькими шматочками російських окупаційних військ. Дійсно, якщо ми вийдемо на Красну Гору, а якщо почнуться якісь рухи від Сіверська на, на зустріч Красній Горі, то, то навколо Орехово-Василівки формується дуже непоганий котел.
Прекрасно як. Воно, знаєте, це страшний сон Пригожина, той котел, очевидно, бо він так кричав, що, власне, ну, він про це...
Ну, я скажу так, що страшний сон Пригожина то, що ми не почали рухатися, і те, що російська армія біжить. От його така емоційна заява мені дуже сподобалась, коли він казав, що, що він там зі своїми, за своїми вагнерівцями майже рік, дев'ять місяців завойовував Бахмут, да, а, а по його оцінкам Бахмут може пасти за місяць-півтора. Я скажу, що Бахмут може пасти і раніше.
Навіть так. Ну, ми розуміємо, що, власне, рухаючись по флангах, ми зрозуміло, що займаємо панівні висоти. Наскільки це грає на руку, безумовно, нашій тактиці і нашим сценаріям, зокрема, на цьому відтинку фронту?
Ну, справа в тому, що легше, стріляти зверху вниз чи знизу вверх. Ну, перше, от в тому, в тому і, до речі, пам'ятаєте, як ми страхувалися, коли йшло видавлювання наших військ з Бахмуту, ми страхувалися тим, що за Бахмутом перед Часовим Яром є панівні висоти, і там на них ми готували лінію оборони. Те ж саме відбувається тут. Хто знаходиться на панівних висотах, тот має перевагу на полі бою.
Пане Олеже, ну і, власне, давайте поговоримо про те, що на Авдіївському напрямку. От розуміючи, що відбувається на Бахмутському, чи будуть росіяни кидати там і якось переводити цей фокус на те, що на Авдіївському напрямку більше зосереджувати свою увагу, можливо, навіть якось будуть там передислоковувати якісь частини військ, туди-сюди перекидати, чи це різні, і там, і там вони сильні?
Дивіться, що стосується Авдіївського напрямку, то тут наші війська перейшли після невдалих спроб росіян атакувати наші війська, вони не змогли перейти до наступальних дій. А зараз ми застосували їхню тактику, ми стягнули туди достатню кількість артилерії, плюс авіація наша, і зараз ми вогнев... дистанційними засобами, артилерією, авіацією, наносимо доволі суттєве ураження російським військам. Фактично ми їх поступово перемолуємо за допомогою артилерії і авіації.
Пане Олеже, давайте поговоримо про напрямок Запорізький. Колеги, знайдіть його на карті. Справа в чому? Справа в тому, що сьогодні в воєнкорів нова історія. Вони пишуть про те, що ем, Збройні сили України почали рух по всій лінії фронту, зокрема на Запорізькому напрямку. Що відбувається там, як можна оцінити там їхню оборону? Ми розуміємо, які там бавовняні тенденції, але водночас співпадає і заява сьогодні мерії Енергодара нашої про те, що хто може, той, будь ласка, евакуюйтеся з Енергодару і ем, навколишньої, навколишньої території. Чи варто пов'язувати це все докупи?
Так, це варто пов'язати. Я скажу так, що починаючи від Куп'янська і закінчуючи Василівкою, фактично це все кроки одного і того, і того ж плану ми виконуємо. Справа в тому, що на Запорізькому напрямку він найбільш підготовлений до оборони. Пам'ятаєте, там ці окопи довжиною в сімдесят кілометрів, мінні поля, дві лінії оборони вони та, на, на, накопали. Тому на Запорізькому напрямку тут виконується суто розвідка боєм. Ми на широкому фронті, так, якщо вірити Інституту вивчення війни американському, то на п'яти ділянках оперативного напрямку Запорізького наші війська почали, почали атакуючі дії російських військ. І ми таким чином ми намагаємося виявити найслабшу ділянку оборони противника з подальшим, я так розумію, нарощуванням на цій ділянці зусиль і проривом оборони противника. Я, судячи з поведінки, от та ж сама і Каховська, підрив Каховської дамби, створення техногенної катастрофи, і е, евакуація, пам'ятаєте, ще місяць тому була евакуація членів, членів сімей, е, евакуація документації, майна награбованого. Вони розуміють, що у них шансів утримати цю територію доволі, доволі мало. Тому вони і пропонують, а коли немає місцевого населення, можна використовувати е, житлові забудови, можна використовувати в якості оборонних рубежів. Тому вони намагаються якомога більше спровадити цивільне населення, типу евакуюйтесь, от, і готуються до, до оборони.
Пане Олеже, ну абсолютно логічним є запитання в цьому контексті тоді. Чи можуть вчинити із ЗАЕС так, як вчинили з Каховською ГЕС?
На жаль, не можна виключати такий варіант. Ну, з самої ЗАЕС може і ні, а от з місцем зберігання відпрацьованого палива, це штатний, штатний такий склад є на кожній атомній станції, щось на кшталт брудної бомби. Так, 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 таку вірогідність виключати, на, на жаль, не, не можна. Єдине, що мене тут заспокоює, це реакція наших західних партнерів.
Вас заспокоює, до речі, да, пане Олеже?
Задайте, що
Чи не видається вам, що буде тут ми занепокоєні?
реакція західних? Ні-ні-ні, дивіться, я поясню, що я маю на увазі. Західні партнери ще, ще декілька місяців тому дуже сильно нервували стосовно от цього ядерного шантажу з боку Російської Федерації. Після низки самітів, в тому числі там і засідання Великої Сімки, і саміту Євро, Євросоюзу, вони стали як-то так, ну, мляво реагувати на всі ядерні погрози з боку Російської Федерації. Я так розумію, що вони знають ситуацію, чітко її відстежують, і, на мій погляд, будь-яка спроба а, з боку Путіна віддати наказ на застосування а, якихось, ну, будемо так сказати, радіоактивних речовин, буде пресікатися превентивними упереджувальними ударами або такими діями, які можуть призвести, які несуть пряму загрозу для самого Путіна. Тому вони більш-менш так спокійно відносяться від до цих от ядерних заяв. І дивіться, сьогодні хто? Сьогодні фактично із посадовців, офіційних посадовців, ядерні такі загрози не висловлює в Російській Федерації ніхто. Ну, я не беру Медведєва, ну, це, цей...
Там зрозумілі причинно-наслідковий зв'язок.
Так, там зрозумілі причини.
<laughs> Він зрозумілий.
От треба орієнтувати. Пам'ятаєте, як ми колись орієнтувалися на іноземні посольства в Києві, да, повертаються вони чи, чи від'їжджають. От сьогодні дивіться на реакцію стосовно ядерної загрози, дивіться на реакцію західних партнерів. Якщо вона більш-менш стримана, значить все у них під контролем.
Пане Олеже, добре, ну тоді збігається в часі, дивіться, Каховська ГЕС, перед тим інформація і така, ну, дуже активна про ем, мінування, значить, заводу «Титан» в Криму. Е, значить, обстріл, обстріл е, аміакопроводу на, у Куп'янському районі, е, ЗАЕС, яке може залишитися охолодження.
Так от,
Ну, це якась нова фаза, казав Шольц, новий вимір війни.
так, я скажу так, що от я би, я би, я би замінування заводу «Армянськ» поставив би сьогодні на першу, на першу строчку плану. Фактично, от те, що ви перелічили, можна об'єднати одним словом план створення штучних техногенних катастроф на території України.
Так, Росія йде ва-банк, так, Росія підвищує ставки. Але поки що ядерну загрозу або загрозу радіоактивного забруднення я би поставив самим останнім пунктом цього плану.
Що тоді відбувається з аміакопроводом оцим на, у Куп'янському районі? Його двічі обстріляли, я нагадаю, просто один день з, та з перервою в один день, бо в той день вони підірвали Каховську ГЕС.
Ну, вони почали... Ну, вочевидь, закінчився аміак. Там справа у тому, що він був порожній, і російська сторона почала його заповнення технічним аміаком для прокачки. Ми не беремо, не беремо зараз з вами політичну складову, там домовленості були чи не були.
Бо вона там є, та.
Да. От. Ну, вони почали, і коли російська артилерія нанесла перший удар, отой аміак, який був в трубопроводі, він е, вилився і почав випарюватися. Але знов-таки щось пішло не так, як планували, бо вітер в той момент був в напрямку російських окупаційних військ. І весь цей аміак пішов, пішов на ні.
Хімічне облако на Європу, казав.
Сьогодні... Так, і сьогодні вони, мабуть, повторили, скоріш за все, був розрахунок, щоб додатково створити, можливо, вітер був в сторону наших військ. І вони вирішили, давайте ще раз вдаримо, може, може зараз все вийде. Але е, після другого удару з'ясувалося, що труба порожня, все вже витекло, а нового ніхто не закачав.
Пане Олеже, давайте повернемося до того, що відбулося на Херсонщині вчора. Скажіть, наскільки доцільно з військовою, керуючись військовою логікою, пожертвувати наскільки серйозно підготовленою обороною через страх того, що через страх дуже малоймовірного сценарію форсування Дніпра українськими збройними силами?
Ви знаєте, я думаю, що для них це теж стала така ж несподіванка і дуже велика втрата. Справа у тому, що, скоріш за все, судячи по характеру руйнування дамби, вони хотіли, ну, провести таку більш-менш ювелірну операцію. Вони підняли рівень води до максимально, до верхньої відмітки критичного і підірвали верхню частину дамби. Але знов-таки або переборщили з вибухівкою, або розрахунки помилилися в розрахунках, і знов все пішло не так. Дамба обвалилася набагато більше, і непередбачувальний водоскид призвів до того, що вони втратили позиції. Я думаю, що втрата позицій не входила в їх плани. Ну, принаймні, принаймні другої лінії оборони. Сьогодні їм, сьогодні їм доводиться уходити аж на десять-п'ятнадцять кілометрів від, від само, самої річки. По мірі відходу води там можуть з'явитися наші війська.
Ну, але треба, щоб, я так розумію, все підсохло, бо е, буде нелегко сухопутним.
Ну, так, я з вами погоджуюсь, да, но за великим рахунком моторному човну, ну, трошки треба більше пального, щоб проплисти не вісімсот метрів русло Дніпра, а, допустимо, там два-три кілометри до кінця розливу води.
сухопутним. Скажіть, чи ем, варто згадати в цьому контексті повідомлення від, до прикладу, О К «Південь» про те, що а вони були е, якийсь час тому, проведення активної зачистки якраз цієї смуги до двадцяти кілометрів на лівобережжі Херсонської області?
До речі, думаю, да, думаю, треба пов'язати. І, і для мене було несподіванкою, коли Наталія Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь», заговорила про унеможливлення в, в результаті розливу Дніпра, про унеможливлення е, десантної операції наших військ на, лі, на лівий берег. Я, чесно кажучи, не очікував, що Генеральний штаб передбачає навіть такий варіант. Я знаю, да.
Що з Кінбурнською? Що з Кінбурнською косою?
Я, я знав, що, да, от, до речі, про Кінбурнську косу, я знав, що на Кінбурнській косі і на деяких островах Дніпра, зі слів той же пані Наталі, ми знали, що там проводяться спеціальні заходи наших сил, спеці...
Тут пані б Наталя показала б, можливо, б отак.
нашими силами спеціальних операцій по недопущенню створення там е, і накопичення угруповання російських військ е, і, і їхньої техніки. До речі, з Кінбурнської коси вони постійно обстрілювали і Херсон, і доставали аж до Очакова. От, до Очакова і Миколаєва, там, далекобійними реактивними системами. От. А тут, а тут з'ясовується, що ми готували, можливий був варіант, розглядався в Генеральному штабі проведення десантної операції через річку Дніпро.
Ну, бачите, але ми водночас, ми навіть коли проговорювали ці варіанти, ми говорили про те, що ну, він є дуже ризикованим, такий варіант розвитку подій, безумовно, і малоймовірний.
І малоймовірний, так, і малоймовірний.
От ми про це дуже багато говорили, але росіянам, видно, було дуже страшно, ну, що казати. Пане Олеже, от про Кінбурнську косу, та я читала інформацію про те, що, в принципі, ми побачимо, звичайно, по ситуації, але фактично вона може стати островом. Там тривають е, бої. Як можуть там розгортатися події і, і, і що тоді? Ну, як, що тут робити військовим?
Ну, скажу так, що е, якщо вона стане островом, навіть на якийсь е, невеличкий період часу у нас буде можливість вибити звідти російські війська. А потім, коли вода спаде, то там вже до цього часу вже можна буде обладнати оборону і там готувати з неї плацдарм. Ну, принаймні, принаймні так підказує воєнна логіка. От. Думаю, що наші війська цілком можуть скористатися цією нагодою для ліквідації там російської і російських військ і створення плацдарму для наших військ.
Коли просто, ну, розумію, що точних даних зараз, ну, навряд чи я зможу почути, але чи величезну кількість техніки, враховуючи підрив на Каховський ГЕС, втратили росіяни?
Думаю, що достатньо багато техніки було втрачено. Чому? Тому що ніякого оповіщення не було. І судячи з того, що вони там позастрягали на цих островах, вони фактично, фактично починали евакуацію вже в аварійному порядку, коли вода вже прибувала. А прибувала вона доволі, доволі швидко. Так що дійсно сьогодні важко оцінити, навіть наша розвідка не може сказати більш-менш, скільки вони техніки втратили, але я вам скажу, ну справа ще й в тому, що там же втрачено ще й майно. Я не думаю, що вони там завантажували боєприпаси, які були викладені на ґрунт. Це все було покинуто. І паливо, і паливо, в яке вони там в бочках згружали собі, і продовольство, і продовольство, і все решту.
Це ще й фінансові втрати до всього.
Так, там матеріальних запасів втрачено було дуже багато. Техніку вони там де, де втратили, де змогли витягнути, а от матеріальних запасів, я думаю, що втрачено дуже багато.
Пане Олеже, мені редактори підказують, що три хвилини і, ну, вже відпусти гостя, але я не можу не запитати про події на а, Білгородщині. Там воно так все мені якось потрохи нагадує те, що відбувалося в українському Донбасі чотирнадцятого, тоді, коли утворювалися оці квазі-республіки, і так хочеться росіянам розказати, що воно буде далі, і як воно то підписувати ті мінські угоди, і які шукати варіанти.
Року, так.
Ну, але я не з цього контексту. Я хочу, щоб ми поговорили про цю ситуацію там з контексту заяви Андрія Юсова, представника української розвідки, який каже про те, що Україна готова розглянути звернення цивільних громадян про евакуацію з Білгородської області Р Ф. Ну, хто ж очікував, що через півтора року а, такої повномасштабної війни питання може звучати навіть так?
Я очікував.
Так?
Я ще де, так, я ще де, декілька років тому я казав, що нам треба бути готовим, що в якийсь час буде хвиля біженців з Російської Федерації, і нам треба бути готовим для їх прийомки. Скажу так, що це величезна буде проблема для нас. Чому? Тому що в даному випадку їх неможливо відпускати в вільне, вільне пересування території України. Тут нам, а до речі, нам тут може допомогти Європейський Союз, тому що вони мають досвід в таких гуманітарних операціях по створенню е, лагерів, е, таборів е, біженців. От для них треба створювати табори біженців і е, унеможливити їх пересува-, вільне пересування по території України, тому що ну, це буде біда, на мій погляд.
Але загалом, скажіть, наскільки м, справляються з ситуацією у Кремлі? Ну, такий спойлер, ні, не справляються, та? І, і чому так відбулося?
Я скажу так, що, на мій погляд, на мій погляд, сам Путін і його оточення, ну, втрачають, на очах втрачають рычаги впливу на ситуацію внутрі, внутрі Російської Федерації. До речі, я би навіть зарадив е, уже на Пригожина і на, допустим, на російський добровольчий корпус, вже треба розглядати їх через призму політичних е, проєктів, не стільки військових, скільки політичних.
Теж так думаю.
Назріває, назріває революційна ситуація в Росії, так що там починається дуже активний рух політичний.
Пане Олеже, зрозуміло, що ну, ці люди по різні сторони барикад зараз, але, власне, ви допускаєте навіть якесь умовне об'єднання, та? От на політичному фоні, безумовно.
Ні. Ну, от цих двох, принаймні Пригожина і е, ер де ка, ні. Це абсолютно ви праві. Вони по різні сторони барикад, але е, в результаті збройної боротьби, на мій погляд, вони будуть балотуватися в одного в Державну Думу Російської Федерації, коли, коли там будуть призначені позачергові вибори.
От, а алгоритм, він вам зрозумілий політичний? Ну, тому що воно ж як? Має відбутися референдум, за референдумом вибори, має бути створений уряд, очевидно, якийсь, так, на цій, на цій території.
Ну,
Ми ж знаємо, як воно.
Ну, на жаль, бачите, на жаль, форум, форум опозиційних сил, який там в Брюсселі зараз проходить, він показав, що там ще, ну, кажучи простим язиком, разброд и шатание. Немає, немає єдності, і кожен тягне ковдру на себе, на себе, да.
Вони не об'єднані так ідеологічно.
Це дуже... Ну, я скажу так, що не за горами, не за горами той час, коли з'явиться політичний лідер. Зараз іде етап збройної боротьби. Зараз говорять гармати, і зараз кожен за допомогою автомата і гармати виборює собі політичну платформу. А вже потім треба ще почекати, ще тільки початок. Зараз кровава стадія збройної боротьби, яка потім виліється в якісь політичні платформи, які будуть формувати політичне поле в Російській Федерації.
Спасибі, пане Олеже, за розмову. Дякую, що ви доєднуєтесь до нас. Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Щиро дякую.